десять мільйонів гривень отримають п'ять знаків зодіака в травні. У травні відкриється унікальна можливість, яка змінить життя п'яти знаків зодіаку. І це не просто красиві слова, це шанс отримати реальні гроші – десять мільйонів гривень. Через угоду, подарунок, несподівану перемогу або вдалий збіг обставин. Імена цих знаків вже відомі. Їхній шлях до багатства почнеться раптово, без загадок і прихованих знаків. Чітко, просто, відчутно. І, можливо, серед них саме ти. Дивись це відео уважно. Я розповім, кому варто готуватися до великих змін і як краще використати цей період, щоб не прогавити свій шанс. Пиши у коментарях, відчуваєш, що удача вже поруч, чи чекаєш на той самий переломний момент? Мені цікаво почути твою історію, і обов'язково підпишись на канал, щоб першим дізнаватися про важливі періоди, прориви і знаки, які можуть змінити твою долю. Травень обіцяє бути особливим. Не пропусти своєї можливості. Перший знак – стрілець. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року стане для стрільця місяцем тріумфу, коли сама доля простягне йому ключі від золотих воріт багатства. У перших променях травневого сонця він відчує, як енергія Всесвіту починає працювати на нього, відкриваючи шляхи до великих грошей і омріяної свободи. Стрілець, завжди спраглий нових горизонтів, тепер отримає шанс не просто здійснити давні мрії, а й піднятися на рівень, про який раніше міг лише здогадуватися. Перший прорив відбудеться вже на початку місяця. Раптові зустрічі, неочікувані пропозиції чи випадкові знайомства обернуться на справжню золоту жилу. Стрілець відчує, настав час великих рішень і сміливих кроків. І саме тоді доля почне приносити йому щедрі подарунки у вигляді нових контрактів, перемог у справах або угод, де фігуруватимуть космічні суми. Найпотужніший фінансовий імпульс розгорнеться між сьомим і п'ятнадцятим травня. Саме в ці дні перед стрільцем відкриються можливості виграти або заробити десять мільйонів гривень. Це може бути виграш у великому конкурсі, інвестиція, яка стрімко зросте, або несподіване повернення старого проєкту, який раптом набуде величезної цінності. Доля вимагатиме від нього лише одного – довіритися інтуїції та діяти швидко, не сумніваючись у власних силах. Фінансова удача буде настільки потужною, що стрілець зможе не тільки розширити свої горизонти, а й забезпечити собі фундамент для тривалого процвітання. Його ім'я почне звучати серед тих, хто знає, як керувати грошима, створювати прибуткові справи і вести інших за собою. Однак справжнім даром стане не лише матеріальне збагачення. Стрілець усвідомить свою істинну силу, здатність вірити у власні ідеї навіть тоді, коли інші сумніваються. І саме ця віра, підсилена травневим вітром змін, понесе його до вершин, про які раніше можна було лише мріяти.
Кінець травня закріпить його новий статус. Стрілець відчує себе переможцем у грі під назвою «Життя», володарем не лише мільйонів гривень, а й безмежної внутрішньої свободи, яка стане справжнім джерелом подальших успіхів. Другий знак Терези. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе Терезам той рідкісний час, коли сама доля стане на їхній бік, відкриваючи шляхи до стабільності, процвітання та грошового успіху. У цьому місяці Терези зможуть відчути, що кожен їхній рух, кожне рішення, навіть кожне слово має магічну силу залучення благ. Все, що раніше здавалося повільним або заблокованим, почне стрімко розвиватися, розкриваючи перед ними нові горизонти. Перші ознаки грандіозних змін з'являться вже в перших числах травня. Терези відчують незвичну легкість у вирішенні питань, які раніше вимагали титанічних зусиль. Їхнє природне вміння домовлятися, шукати баланс і знаходити правильні слова стане їхнім головним козирем. Саме через спілкування, зустрічі, несподівані пропозиції прийде той шанс, який змінить усе. Найпотужніша хвиля удачі накриє Терезів у період із восьмого по вісімнадцяте травня. Це буде час, коли можливості почнуть буквально сипатися з неба. Нова угода, важливий контракт, перспективна співпраця чи навіть виграш – усе це стане реальністю. Особливу увагу слід звернути на знайомства. У ці дні поруч опиняться люди, які допоможуть Терезам не просто піднятися, а стрімко злетіти. Фінансова вдача буде настільки явною, що навіть найскромніші прагнення Терезів почнуть здійснюватися. Гроші прийдуть туди, де є мудрість, елегантність і здатність бачити картину ширше. Терези повинні дозволити собі мріяти більше, ніж зазвичай, і не обмежувати свої плани страхами чи сумнівами. Саме ті ідеї, які ще вчора здавалися надто амбітними, отримають реальні шанси на втілення. Особливо щасливими будуть дні дванадцятого та шістнадцятого травня. У ці моменти важливо слухати інтуїцію і не відкладати важливі кроки. Терези, які ризикнуть і зроблять ставку на себе, отримають не просто великі гроші, вони здобудуть статус, авторитет і заслужену шану. Їхнє ім'я зазвучить гучніше в професійному середовищі, а результати вразять навіть найзатятіших скептиків. Кінець травня стане періодом закріплення успіху. Терези зможуть інвестувати отримані кошти у справи, що забезпечать їм стабільне зростання в майбутньому. Це буде місяць не лише фінансових перемог, але й внутрішнього підйому. Віра в себе, почуття власної гідності і впевненість у правильності свого шляху стануть їхніми найкращими супутниками. Терези в травні дві тисячі двадцять п'ятого року стануть живим уособленням вислову. Той, хто вміє чекати і вірити, отримує все і одразу. Велике багатство і нові можливості прийдуть до них як заслужена нагорода за витримку, мудрість і прагнення до гармонії.
Третій знак – Діва. Травень принесе Діві можливість реалізувати той потенціал, який довгий час залишався лише в планах і розрахунках. десять мільйонів гривень – це не випадковість і не подарунок долі. Це чітка, логічна відповідь Всесвіту на роки праці, точності, відповідальності. Діва увійде у цей період із відчуттям, що час настав, і її рух буде бездоганним. Багатство прийде через проекти, пов'язані з консалтингом, аналітикою, ай ті-сферою, юриспруденцією, освітою або будь-якою іншою сферою, де потрібні розум, витримка і структурність. Величезне значення матиме репутація. Якщо Діва протягом попередніх місяців будувала собі ім'я професіонала, тепер прийде нагорода у вигляді запрошень, контрактів, премій і великих угод. Головною стратегією Діви має стати акуратність у всьому – у переговорах, у документах, у фінансах. Кожен підпис, кожна зустріч, кожна угода повинні бути перевірені до дрібниць. У травні не буде місця хаосу чи легковажності. Все повинно бути ідеальним, і Діва здатна на це як ніхто. Потужним знаком стане поява нового партнера або ж великого клієнта. Також можливе отримання несподіваного спадку або повернення великих боргів. Фінансові потоки відкриються там, де раніше все стояло на місці. Діва повинна зберігати спокій і діяти так, ніби вже має все, чого прагнула. Тоді енергія багатства підлаштується під її ритм. десять мільйонів гривень для Діви – це не тільки ресурс для здійснення мрій, а й основа для нового етапу життя. Це можливість не просто жити краще, а стати тим, хто будує нові правила, нові системи, нові світи. І Діва буде готова до цієї місії, адже її сила у ясності розуму і вірності своїй дорозі. Четвертий знак риби. Травень відкриє для риб небачені досі шлюзи фінансових можливостей. десять мільйонів гривень – сума, яка раніше здавалася десь за межею реального, тепер виявиться ближчою, ніж будь-коли. Але для того, щоб ці гроші увійшли в життя риб, їм доведеться зробити головний вибір – вийти з тіні. Досить чекати, сумніватися, відкладати. Усе, що необхідно, уже є всередині. Всесвіт чекає тільки одного – руху. Особливим буде те, що гроші прийдуть через творчість, через унікальну ідею, нестандартне рішення, проект, який риби можуть виношувати вже давно, але боялися реалізувати. Все, що пов'язане з мистецтвом, медіа, консалтингом, освітою або навіть благодійністю, тепер може перетворитися на джерело прибутку. Якщо риби ризикнуть і довіряться собі, шанс вийти на новий фінансовий рівень стане реальністю. Їхній талант бачити те, що приховано від інших, стане головною зброєю. Саме завдяки цьому вмінню вони виявлять можливості там, де інші бачать лише хаос. Можливе несподіване знайомство, зустріч із меценатом або інвестором, який запропонує підтримку. Або ж підказка прийде уві сні, у випадковій фразі, у знаковій дрібниці.
Риби повинні бути уважними до знаків. У травні навіть найдрібніший натяк може стати ниткою, що веде до золота. Важливо уникати надмірного емоційного коливання. Успіх прийде через спокій і впевненість. Ніяких ілюзій, ніяких очікувань чудес. Лише чітке знання «я готовий». І тоді десять мільйонів гривень стануть не сюрпризом, а природним завершенням процесу внутрішнього дозрівання. Цей перехід дозволить рибам не просто забезпечити себе, а й допомогти іншим, ставши справжнім провідником світла і благополуччя у цьому світі. П'ятий знак – телець. У травні енергія тельця нарешті прорве ту невидиму стіну, яка стримувала його справжній фінансовий потенціал. десять мільйонів гривень, що стояли на невидимому порозі його життя, більше не будуть примарою. Вони стануть реальністю, яка проявиться через несподівану зміну обставин. Те, що довго здавалося застиглим, нарешті зрушиться з місця. Один підпис, одна угода, одне рішення змінить усе. Представник цього знака відчує, де, як ґрунт під ногами стає золотоносним. Вкладені сили, знання, терпіння перетворяться на гроші, великі, відчутні, гідні його цілей. Телець увійде в травень із чітким внутрішнім компасом. Він інтуїтивно відчує, куди направити енергію. Жодних зайвих рухів, жодних метушливих спроб. Його шлях буде прямим. Особливо сильний шанс отримає той телець, що займається землею, будівництвом, інвестиціями, сільським господарством або фінансовими операціями. Саме там, де є матеріальна основа, з'явиться джерело прибутку. Пропозиції, що раніше здавалися нереальними, стануть можливими. Партнери, які довго обіцяли, раптом активуються. Важливою підказкою для тельця стане власне тіло. Якщо якась пропозиція супроводжується відчуттям спокою, тепла в грудях, це правильний шлях. Якщо виникає незрозуміле занепокоєння, треба відступити. Травень вимагатиме від нього вміння слухати не лише розум, а й інтуїцію. Саме на стику логіки і чуття відкриються двері до десяти мільйонів. Ці гроші не прийдуть як подарунок. Вони прийдуть як заслужена нагорода, як підтвердження його справжньої вартості у світі. Важливо також не замикатися у вже знайомих форматах. Можливо, доведеться змінити стратегію, трохи ризикнути. Але цей ризик буде прорахований і виправданий. Телець відчує підтримку самої землі під собою. Його кроки стануть важкими і впевненими, а рух уперед – неминучим. І коли в його житті з'явиться сума, про яку він мріяв, це не буде межа. Це буде тільки початок нового етапу, де багатство стане не мрією, а щоденною реальністю.